Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Та невже є хтось у світі більш гідний, ніж ми?
Та я просто відчуваю себе принцесою. Уві сні бачу.
Ой, дівчатка, і мені часто сниться бал, як я така гарна у сукні прогуляюсь.
Мені здається, я була в твоєму сні, і ми були в коронах.
Може, ми дійсно принцеси, просто нам про це ніхто не сказав?
Як ви гадаєте, це знак чи що це може бути? Дивно це все.
Візьми та прочитай, та й зрозумієш.
І був у давньому світі острів таємничий.
І правила у них найпрекраснішої у світі принцеси.
Вау! Так це ж ми! Він так і називався «Острів п'яти принцес».
Це ж ми!
Що вони задумали? От і фантазерки ці дівчата.
Були ті принцеси красивими та розумними.
І правили цим островом багато віків, бо були вони безсмертними.
А загадкою залишається, як нам потрапити на цей острів. Незрозуміло.
Існує портал, тільки він може перенести до острова п'яти принцес.
Портал – це що, жарт? Казка та й годі.
А раптом він існує. Давайте спробуємо його знайти. Читайте далі.
А цей портал шукати не потрібно. Якщо ми справжні принцеси, то він нас сам знайде.
Може, ми чогось не помічаємо? Дивіться уважно.
Ось він поруч з нами, портал на наш острів.
Ніщо нас більше не стримує. П'яти принцес. Мерщій на батьківщину.
На острів п'яти принцес!
Ох, таке собі. Були і зникли. Піду за ними.
Ось наш острів і наш палац. Ми справжні принцеси.
Думаю, для нас потрібно влаштувати бал і дізнатися, як живе наш народ. Ти говориш як справжня принцеса, але ж вона таки є.
Так, принцеси, треба братися за роботу і правити нашим островом.
І своїм народом! Отже, оголошуємо бал і дізнаємось про проблеми цього острова і його жителів.
А хіба нас, принцес, має хвилювати, як живе наш народ?
Давайте будемо гарними принцесами і будемо прикладами для усіх.
Самі вляпались і мене втягнули. Не до добра це все. Вибачайте, дівчата, ви тут бал затіяли, то ось що для нього потрібно.
Це що ж, стільки всього потрібно зробити?
Нічого собі! Оце так підготовка до балу.
Я вибачаюсь, принцеси. Але щоб щось зробити, треба підготуватись.
Хто ж це все буде робити? Ми ж принцеси.
То може наш народ нехай попрацює на нас?
Я вибачаюсь, принцеса, але це трішки некоректно. Ви ж готуєте бал до свого народу і хочете їх примусити робити самим собі свято.
Дійсно, у цьому щось не так. Доведеться самим попрацювати. Добре, читаємо ще раз список робіт і розподіляємо, хто буде що робити.
Так, це буде справедливо, але потрібно буде допомагати одна одній.
Само собою, ми ж принцеси.
І це наш острів, і наш замок.
І наш бал для нашого народу.
Тоді до праці, шановні принцеси. Тоді до роботи, принцеси! Ну що, ви зрозуміли, як важко бути справжніми принцесами?
Та це жах, я собі це все не так уявляла.
Я теж думала про гарну сукню, бал, корону.
А хто з вас буде вирішувати усі проблеми?
Так, бути принцесою – це велика відповідальність.
Саме головне, що ми впорались, значить ми круті принцеси.
То може вже час повертатись додому?
Так, мабуть, сам за нас мама хвилюється.
А мені тут так сподобалось, що частинка мого серця залишиться тут.
І нам сподобалось на острові п'яти принцес. Може, ми сюди ще колись повернемось, ми ж тепер знаємо, як це робити.
Так, знайти чарівний портал і перенестися.
Дівчатка, нам би зараз би його знайти, щоб повернутися додому.
Та в цьому я вам допоможу.
Ну що, додому? Додому!